Ситуація 1. Сиджу у їдальні університету і за сусіднім столом три студентки розмовляють, одна з яких, а це першокурсниці, тобто ще півроку немає, як вони полишили шкільні стіни, показує у телефоні фотографії своїх однокласниць, які знущалися раніше над нею у школі, викидали її речі із сумки, топталися по них, били за межами школи, цькували її всіляко. А ті дві одногрупниці раптом кажуть: та ну, таке у вас було в школі, а в нас такого не було. І вони представляли дві різні школи. Тобто в одній школі є булінг, а в другій немає. Друга ситуація. І це все буквально цього тижня. Телефонує вчора мама однієї з учениць 15 років дівчинці, яка категорично відмовилася ходити офлайн, тобто очно до школи, і вимагала у мами, щоб перевести її на систему сімейного навчання. Родинного, індивідуального, якого тільки хочете, аби тільки не ходити до школи. І говоривши із учителькою, мама почула, що дійсно вчителька помітила, останнім часом дівчинка стояла сама осторонь від усього класу у школі, на шкільному коридорі і ні з ким не спілкувалася. Тобто, знову про булінг. Нагадую, булінг – це цькування, знущання у закладах освіти, у школі насамперед. А мобінг – це на роботі. І про те, і про те ми говорили, але занадто актуальна проблема. І давайте її сьогодні я в кількох відео, щоб не втомилися, проаналізую з точки зору учасників цього процесу, тобто суб'єктів, саме суб'єктів як ініціаторів. А це у нас учень, над яким здійснюють, чи учениця, над якою здійснюють булінг. Це учні чи учень, які здійснюють цей процес, нападають, цькують, знущаються. Це учителі і учителі, психолог, тобто, власне, школа, її працівники і, врешті, батьки учні. І тих, кого цькують, і тих, хто цькує. І це розглянемо в окремих відео. І почнемо сьогодні з учителів. Так, шановні колеги, учителем школа стоїть. На яких я підставах починаю з учителя? На підставах, що я теж учитель. Маю 31 рік науково-педагогічного стажу. Починала як учитель початкової школи і продовжую. Зранку я професор університету, а увечері в чудовому польсько-українському проєкті «Безкоштовна школа онлайн для дітей з України», на продовження якого ми зараз шукаємо кошти. І я знаю, що таке є булінг і немає булінгу. І сподіваюся, що мої учні, їхні батьки підтвердять тут в коментарях про те, що свого часу боролася за те, боролася, я не дуже люблю це слово, але десь там воно на рівні підсвідомості вискочило. Може, в ті роки я саме боролася за те, щоб не було булінгу в моїх учнів.
А тому що кожен учитель зобов'язаний виконувати згідно із посадовими обов'язками, зокрема класного керівника, де прописано в нього в посадових обов'язках, у функціях класного керівника захисну функцію, охоронну захисну функцію учнів. Так, пильнувати про те, щоб з ними нічого не сталося. А ще вчити учнів комунікувати, виховувати їх, там дуже багато функцій. А ще у майстерність учителя, у перелік майстерності вчителя належить така якість, як перцептивні здібності, тобто пильність, уміння побачити, уміння психологічно зреагувати на ту чи іншу ситуацію. І тут доречно ще і психологія, наші знання із психології. Якщо хтось із вас каже, та ну що ти нападаєш, нам і так дуже багато проблем, дуже всього, я розумію, колеги. Але повторюю, я одна із вас. І моя сестра, учителька з 40-річним досвідом. Теж сподіваюся, що і директорка школи, і батьки, і учні теж тут в коментарях можуть написати, що дбає про те, щоб не було цього булінгу. І коли я опитую студентів, масу, вже за роки не сотні, а тисячі студентів, я опитую кожного року стосовно булінгу в школі і завжди діляться на категорії. Та ну, у нас такого немає. І з'ясовуємо, що в тих школах, де студенти заявляють, що у нас такого не було, там якраз студенти могли згадати більше вчителів, яких могли назвати майстрами своєї справи. Отож, шановні, коли ви кажете, що нам важко працювати, пам'ятаємо, що ми знали, куди ми йдемо. Ми знали, що нам нелегко, що це величезна відповідальність бути вчителем і пильнувати все. 24 майже на 7, навіть на канікулах. Хто так виконує свої обов'язки, то знає. І якщо ми не справляємося зі своїми обов'язками, ну так як на усіх роботах, то нам немає там чого робити. Ми себе можемо зреалізувати в чомусь іншому. Але ж звертаю увагу, яка кількість вчителів справляється з цими обов'язками. Якщо не можете справитись самі, підійдіть до наставників, до психологів. Бо, шановні психологи, якщо ви є в школі, це теж ваші професійні обов'язки. Пильнувати за тим, щоб у школі все було класно. А як же ж пильнувати, це дуже просто. Сутність отієї фрази, що учителька сказала, я таки помітила, що учениця стоїть окремо і ні з ким не спілкується. У мене зразу запитання. Клас, це означає, що у вас два ока, ви бачите, причому далеко бачите, з зором все нормально, і розрізняєте своїх учнів. Все.
А то вже треба бути невеликих здібностей, щоб зрозуміти, якщо стоїть учениця окремо і не спілкується постійно на перерві з іншими, значить щось не так. Питання інше, ключове. А що пані зробила для того, щоб усунути цю ситуацію? А поговорила з дитиною, причому не нав'язливо, а зі словами не кажи, я тобі сказала, що сталося, або потім допитувати всіх учнів, а ну кажіть, що зробили. Ніхто нічого не зізнається класично, ще гірше погіршиться ситуація. А фразою «Тобі потрібна моя допомога? Знай, якщо ти захочеш поговорити, я завжди тебе вислухаю. І при цьому нікому нічого не скажу. І дійсно нікому нічого не сказати». А якщо психологиня чи психолог у школі каже, що та не хоче учень говорити, це проблема психолога, який не може спонукати дитину до розмови. Що було в моєму класі зараз онлайн, у мене зараз 4 клас. Взяла я їх ще в другому класі. Учні доповнювалися діти, які з України роз'їхалися по всьому світові і долучаються кожного вечора. Що було в третьому класі минулого року, я мовчу вже про другий клас, коли перші дні війни були. На перерві, добре, що онлайн, вони сварилися, причому брутальною лайкою. Вони мало не кидали в екран комп'ютера усім, що тільки можна. В чаті писали один на одного страшні образливі слова. І повірте, зараз, якщо дивляться це відео нинішні батьки і учні 4 класу, вони підтвердять, що цього немає. А їх зараз понад 40 у класі. Інколи буває там трішки меншечки, 30+, але у середньому 40+ учнів кожного вечора. 3 уроки. І що я робила? Я просто учила їх комунікувати і вирішувати проблеми. Ми сідали за стіл перемовин і вчилися домовлятися. Це є окреме відео. Я обіцяю тобі, що треба першому розпочати. Так, гординя не завжди дає цю конструкцію, а це лінгвопсихологія. І далі натомість прошу. І треба домовлятися, утримувати оцю домовленість. Я порівнюю це з бізнесом і розказую, ви не станете бізнесменами, якщо будете уже тут і зараз порушувати угоду. І завжди з правилом медіації беру третього учня, який допомагає у цій ситуації. Пам'ятаймо, що ми відповідаємо у школах за життя і душі наших дітей. Наших, бо вони вже не просто наші учні, вони наші діти на той час, поки вони навчаються у нас. І ми маємо бути пильними і не просто дивитися, що хтось стоїть осторонь, а зробити усе, щоб наші класи жили дружно, Я інколи кажу, коли учні сваряться, раніше сварилися, кажу, вам мало тих ворогів, що на нас нападають, що нас знищують? Так ви ще всередині, щоб тішилися наші вороги, знищуєте один одного. А давайте спробуємо просто сказати один одному «вибач», навіть уже не розбираючись, хто що, і пообіцяти кожен один одному щось, і потім дотримуватись. А ви всі решта, будь ласка, допомагайте, а не стоїте з телефонами, знімаєте чи насміхаєтесь. І тоді буде справжня групова згуртованість, яку демонструє на увесь світ Україна в оці тяжкі часи. Бо не просто вчителем школа стоїть, а кожним із нас життя це стоїть. Ну, а далі ми поговоримо про те, як учням самим реагувати на те, що їх цькують, і що з цього можна взяти позитивного, що варто і не варто робити. Про це у наступному відео. Щоб усе було краще.